Є безліч різних привітань на світі, але найкраще з них родив Спаситель, бо Він приніс усім благовоління, блаженство, спокій і душі спасіння. Тому в цей день величний і святковий я вас вітаю із Різдвом Христовим. Радіймо всі, прийшов у світ Месія, щоб ми були навіки з ним щасливі. Радіймо, бо лежав він в бідних яслах, і другом став убогим і нещасним, був лікарем, учителем і братом, навчав, прощав і вмів він воскрешати. Радіймо, бо такий він і сьогодні, яка безмірна благодать Господня, що й нині він до себе закликає, приймає, розуміє і прощає. Радіймо, бо його дітьми ми стали, нам зірка Вифлеємська засіяла і освітила в небеса дорогу, яка веде спасених всіх до Бога. Радіймо, бо йому ми поклонились, в його крові ми від гріхів омились. Вітаю я усіх з різдвяним святом, хай в нас не сміють радістю забрати. Амінь.